Be fine, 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 fine. You'll be fine.
Всім привіт! Сьогодні ми у гостях у Діани.
Привіт, привіт всім.
Ось ти відкрила студію у повномасштабне вторгнення. Скажи, що було найважчим і як ти досягла цієї мети?
Я дуже вдячна, що ти завітала сьогодні до мене. Мені дуже приємно. Дійсно, я відкрила свій б'юті бізнес, простір епіляції саме під час повномасштабного вторгнення, тому що була звільнена з колишньої роботи. Я була найманим працівником і вирішила для себе, що я хочу працювати тепер виключно на себе, створювати свій простір і також мати клієнтів, і щоб мене ніхто не звільнив. Найважче це було створювати нове, коли ти бачиш, що все руйнується навколо. Але мотивація, віра в себе, віра в країну, також прорахунки, бізнес також не можемо віднімати. Я розуміла, що наші жінки, вони не лише найкрасивіші, вони найкращі і найдоглянутіші. І в будь-які часи наша українська жінка, вона хоче доглядати за собою.
Вони завжди будуть стояти на своєму.
Так, <laughs> так.
<laughs> Ось ти почала займатися електро.
Так.
Коли ти зрозуміла, що хочеш додати ще й лазерні послуги?
Дійсно, студію спочатку я відкрила виключно для електроепіляції послуги, і вона дуже гарно зайшла, багато клієнтів, але поміж того я почала розуміти і спілкуватися з клієнтами, і вони мені все більше говорили, що Діана, наскільки шкода, що в тебе немає лазеру класного, ми тобі розвиватись, ми тобі довіряємо, бачимо результати, але, до прикладу, на ніжки я не готова приходити на електро, тому що це багато часу, це багато витрачених коштів.
Розвиватися потрібно.
І я почала замислюватись над тим, що потрібно шукати класний лазерний апарат, тому що якість – це перш за все. І дійшла до такого висновку, так, потрібно розширятися і потрібно закривати весь спектр послуг по епіляції.
Пам'ятаєш той день, коли ти звернулась до нас у компанію FENIX Laser? Скажи, що тебе підкупило в нашому обладнанні?
Я проводжу навчання по електроепіляції. До мене приїхала неймовірна дівчина, яка має свою дуже успішну студію в місті Луцьк по лазерній епіляції. І тоді я вперше почула саме за Фенікс, тому що в неї два лазерних апарати Фенікс. І вона мені розповідала, які вона має круті результати, що дійсно є повернення клієнтів, і вони тільки збільшуються у кількості. Знадобилося декілька місяців, щоб це все обдумати, і потім я звернулася до вас. Мене вразило ваш зворотній зв'язок. Я про це всім говорю, про те, наскільки мені інформативно давали консультацію, наскільки мені все розповіли про самі апарати, наскільки мене консультували, запросили мене до Києва на тест-драйв безкоштовно, що також було дуже приємно, тому що це покупка, яка коштує своїх коштів. І потрібно дійсно розуміти, хочеш ти цього чи ні. І також, звісно, це гарантія. Дуже приємно, що, до прикладу, ваші студії є в Європі, це документи відповідні, тому що купити дешеве китайське обладнання, яке десь поламається, і ти потім не будеш знати, до кого звернутися, тому що не можуть його відремонтувати.
Ну да, кінці з кінцями не можеш знайти.
Так. Тут є і обслуговуючий сервіс. Наприклад, півроку, як пройшло лазеру, нам потрібно було замінити фільтра, з нами зв'язались по відеозв'язку, це пройшло взагалі за 5 хвилин, максимально комфортно.
Це дуже комфортно, коли ти самостійно тут <laughs> на місці.
Тобто дуже так, дуже комфортно. І підтримка, зворотній зв'язок, одразу відповідають. Ну, дуже класно. Це і підкупило, ну і, звісно, якість. Якість – це перш за все.
Дуже дякую.
Тому що для мене саме важливіше — це надавати результат, щоб шкірою все було добре, щоб клієнти повертались. І ми бачимо разом з клієнтами ці результати, і вони в нас лише збільшуються зараз.
Ти взяла лазер у розтермінування. Так. Підскажи, будь ласка, ти виплатила його менше, ніж за півроку. Як тобі це вдалося?
Дуже цим пишаюсь. Я дійсно всім розповідаю своїм ученицям, що не бійтеся брати обладнання, техніку в розтермінування під гарні терміни, тому що коли ви ризикуєте, ви берете, ви бачите потім результат, і клієнти дійсно приходять. Саме головне — якість взяти. Як мене це вдалося? По-перше, мені дуже сподобалося, що в компанії був вибір брати в гривні чи в іноземній валюті, і були різні місяці розтермінування. Я підібрала найвигідніший для себе і найкомфортніший. Але я взяла так на хвилиночку на 10 місяців, виплатила його за 5 місяців. І це все за допомогою також додаткової послуги, як лазерна епіляція. Мені допомагало електро, але і клієнти, вони почали масово звертатися за лазером як за додатковою. Це до продажу в мене вийшла. І дійсно чек в мене збільшився середній з виходу від клієнта. І так я віддала швидше, ніж потрібно.
Бояться дуже ризикувати, брати там типу на рік або там на 10 місяців, а взагалі це не така проблема, і віддаєш швидко гроші, тому що клієнти до тебе йдуть і повертаються, знову повертаються і повертаються.
Так. Так. Саме головне дійсно не боятись, розширюватись. І клієнти, які були десь в інших студіях, ходили на лазер, вони просто, для них була проблема це їздити до мене на електро, потім кудись на лазер. Вони закривали свою, я закрила свою проблему в одному своєму салоні. І повторююсь, і набагато швидше так закрилось. Головне, не бійтесь, дівчата, ризикуйте, беріть, консультуйте, задавайте питання, тому що дуже у вас класний, повторюю, сервіс. Ви дуже гарно все розповідаєте, як дитині з першого класу. Ну, якщо потрібно, все дійсно візьмуть, розпишуть, просто скинуть. І ну, це в мене було без відсотків, я була щаслива, я нічого не...
Так, у нас розтермінування без відсотків.
Я не переплатила жодної копійчини. Це також, це дуже важливо.
В тебе 1600 ватний наш Firefly. Скажи, будь ласка, що змінилося в студії з FENIX Laser? Які результати отримують твої клієнти та як вони на це реагують?
Вони прекрасно на це реагують. Дівчата пишуть: "Діана, воно посипалось". Вони мені почали скидати відео, фото, де вони пінцетом забирають, де вони просто пальчиками роблять.
Фотки. <laughs>
А одна історія в мене така була з клієнткою, вона в Лондоні, і вона приїжджає, приїхала спеціально на весь комплекс і зробила в мене його, і вона мені пише: "Діана, ну це, каже, капець, мені там 40 років, я такого не знала, каже, я знімаю нижню білизну, каже, і я дивлюсь, я думала, що в мене щось не то вже, вибачте, так, а в мене просто посипалось волосся, каже, я вперше таке бачу, тому що вона відвідувала різні студії, і в неї такого ніколи не було.
Волосся, так.
Ну, ми бачимо дійсно дуже класні результати з першої процедури, і це дуже багато потім рекомендацій. Якщо на початку я запускала більше реклами, то зараз це просто реклама по рекомендаціям. Потрібно вже туди ходити десь в інше, каже, піди один раз до Діани, просто спробуйте, і по відчуттям, наскільки мені було охолоджено, наскільки воно діє, і всі говорять безболісно, і всі говорять про те, що це як через шматочок льоду іде тепло.
Безболісно.
І якби це нормально, комфортно проходить процедура на будь-якій частині тіла. Також ми запустили процедури для чоловіків. У нас дуже круті, класні результати. Це спина, до прикладу, грудна клітина, пахви. Чоловіки до нас приходять, це безболісно, вони класно, вони кайфують, і вони
Ну, кайфують. Особливо у них же пігментоване волосся, тому воно швидше береться і менше Сеансів у чоловіків.
так, вони Вони за місяць не бриються взагалі. Вони приходять, і нам тут потрібно їх брити.
Так.
Вони не хочуть, лінуються, кажуть, та, говорю, та немає що, я навіть не відчуваю там на спині, на футболці, що в мене щось є, якесь подразнення.
Лінуються.
І це також класне збільшення до чека.
Рада була сьогодні побувати в тебе в гостях.
Дякую.
Ще до тебе приїду, в тебе дуже класна аура.
<laughs> Обов'язково. Дякую. І тобі дуже дякую. Я буду завжди рада вас бачити. Приїжджайте, дівчатка, а ви купуйте, телефонуйте, пишіть, розвивайтесь, бо це must have зараз в нашій країні. Підтримуємо наш бізнес.
Рекомендація.
Так, і рекомендація FENIX апарати, в них же ж не тільки лазерні.
<laughs>
До речі, я задумуюся вже ще за один апарат. Зараз буду розповідати тобі.
Отож, отож, отож.
<laughs>